Справжній українець має знати бодай один народний танець. А що ж робити тому, хто не має хисту до танцю? Можна навчитись досить легкій танцювальній грі, що має назву струмочок. Хлопець і дівчинка беруться за руки, підносячи їх угору. Тим струмочком почергово хтось пробігає і навмання вибирає собі пару. От і все, нічого складного немає.
Мені хотілося молодь так само залучити до народного танцю, особливо хлопців, тому що вони дуже якось мало приходять на народні танці. Я підібрала український такий народний танець, який називається «Голубка». Його дуже часто танцюють на весіллях. А також така залицяльницька гра, ніби як струмочок, коли люди мають можливість познайомитись один з одним. От якраз на таких фестивалях треба танцювати, тому що є народні ансамблі, і молодь часто не знає, як під них танцювати. От на таких майстер-класах якраз є можливість познайомитись з цим мистецтвом.